Європа сімнадцять, як обстановка у вас? Прийняв.
Станіслав Васюхник – пожежний спостерігач Маневицького лісгоспу. На двох моніторах він бачить усі ліси, що в підпорядкуванні підприємства. Каже, по рації з кожного із лісництв йому доповідають про протипожежну ситуацію.
Пожежу бачимо здалека, дим піднявся, зразу приблизили, глянули, що, як, до чого. І зразу посилаємо пожарних. Ну, була вчора пожежа в Рівненській області, то ми бачили пожежу в Рівненській області. Видно Кузнєцовську атомну станцію, двадцять-тридцять кілометрів видно, що де робиться. Пожежі видно, дим де видно. Як виходить дим, зразу видно.
У лісової охорони Волині є свої пожежні станції. В Маневицькому лісгоспі на чергуванні чотири машини, каже інженер захисту лісу Сергій Зінич.
Склад добровільної пожежної дружини шістдесят чоловік. В разі якої пожежі зразу автомобілі пожежні виїжджають на любу пожежу. Не тільки в ліси, а й по селах.
Зараз на Волині п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки, говорить головний спеціаліст охорони і захисту лісу Володимир Левосюк. За тим, чи не горить у лісі, ведуть спостереження із півсотні веж.
По області є п'ятдесят три пожежні вежі, пожежно-спостережні вежі, от, е, які з них сорок одна пожежно-спостережна вежа е, оснащена телевізійною системою спостереження. І вони перекривають сто відсотків. Лісистість області у нас тридцять чотири відсотки. І ці всі вежі перекривають цю лісистість.
Повністю покрити системою відеоспостереження ліси змогли цього року, розповідає лісничий Віталій Пащук. Першу камеру тут встановили у дві тисячі дев'ятому. Зараз техніку, каже, осучаснили.
Коли особливо йде весна і дуже багато випалюють трави понад Державним лісовим фондом. Ми не тільки гасимо в лісі, ми гасимо і на полях, щоб не, не, не зайшов вогонь в ліс.
Зі слів Володимира Левосюка, відвідувати ліс через підвищену пожежну небезпеку та заїжджати машинами людям забороняють.
У нас штраф іде по порушенню правил пожежної безпеки від тисячі п'ятисот тридцяти гривень до чотирьох тисяч дев'ятисот сімдесяти гривень.
Відпочивати людям у період спеки, каже спеціаліст Володимир Левосюк, можна в облаштованих рекреаційних пунктах. Таких на Волині майже вісімсот. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.